Ще один онлайн з пробіжки. Сьогодні ввечері маю ще деякі зустрічі і невідомо, наскільки вони затягнуться, тобто може бути таке, що після того спілкування, тих спілкувань вже не буде можливості фізично і пізно буде побігати, тому вибіг зараз в таку годину з хвостиком. Коночку. Бігаю я публічно, скажімо так, для того, щоб власним прикладом пропагувати рухову активність і здоровий спосіб життя. Вважаю, що це важливо. Важливо саме не словом, а ділом, тому що якщо просто закликати до рухової активності, то це можуть сприймати як звичайну якусь фальшиву річ, якісь там фальшиві гасла і заклики, коли люди самі того не дотримуються, а іншим нав'язують, скажімо так, навіть не просто рекомендують. А коли людина каже, робіть, як я роблю, це набагато дієвіше, як правило, тому я цим користуюся. Я не раз публічно розказував, як на мене, вражаюче і позитивно вплинуло, коли я побачив в якомусь там журналі, як Буш старший десь був на пробіжці, навколо нього там охоронці бігали теж, але, але він показував нації, що рухова активність це важливо не просто тому, що хтось це говорить, а й сам президент, лідер нації, вірить в це і власним прикладом показує, що варто застосовувати рухову активність для оздоровлення і підтримки себе в формі. Це мене тоді приємно вразило. Я тоді думав і говорив знайомим, а чому у нас не так? Чому наші лідери нації не показують власним прикладом, що рухова активність — це важливо, і що вони самі в цих процесах. Ну і так склалося, що в майбутньому я спершу пропагував рухову активність, спорт як діючий спортсмен, і завдяки якимось скромним успіхам, ну, для мене вони були дуже несуттєвими. Одного разу навіть мав честь виступати за збірну України, і хоч це була юнацька збірна і У Р С Р, але я цим пишаюся і дякую Богу, долі за такий рядок в моїй біографії, в моєму житті. І ще я вигравав молодіжну першість України, першу за незалежності в приміщенні тисячу метрів. Ну, був на п'єдесталах пошани інших різних змагань. І це дозволяло публічно теж пропагувати фізкультуру і спорт. Потім так сталося, що я вже мав можливість це робити, застосовуючи такі інструменти, як засоби масової інформації, тому що я працював в газетах Новій Буковинській, молодому буковинці років десять, потім ще років п'ять на скромних гонорарах дописував і робив сюжети спортивні на телеканалах, програму спортивну, дякувати Богу, робив колись на майбутньому п'ятому каналі. І це все дозволяло, скажімо так, масштабувати цю пропаганду рухової активності, здорового способу життя. Потім більш доля закинула мене керувати обласним спортом. І я вже міг як чиновник власним прикладом пропагувати здоровий спосіб життя. Потім як директор обласного центру спорту для всіх, тут прямо найближче до функціональних обов'язків. Але оскільки я говорив тоді в юності мрійливо про те, що добре було б, щоб керівники держави це робили, Бог дав мені можливість в якості парламентаря, народного депутата України пропагувати рухову активність і здоровий спосіб життя.
Це реально вважаю важливим і щиро раджу всім, якщо фізичний стан дозволяє, хоча б на прогулянки виходити, не нехтувати такою можливістю. Повірте, ви незабаром відчуєте позитивний ефект від рухової активності. Ось. Бігаю я, як ви зрозуміли, хаотично, не за графіком, коли є можливість, тому складно підтягувати якусь компанію до себе, тому що для цього треба мати якийсь графік, да, під який люди можуть підлаштовуватися. Але тим не менше, я вважаю, що і так, завдяки тому, що я свідчу це публічно, якийсь внесок я і тепер, дякувати Богу, роблю пропаганду, популяризацію рухової активності і здорового способу життя. Бігаю я і дорогами, парками, стадіонами. Пригадую, привіт! О! Це друзі, Кафе Віта. Пригадую в дитинстві, коли я в селі бігав або ганяв м'яча на подвір'ї, наприклад. Я дуже любив футбол, мріяв стати футболістом і розробив було сам собі певний набір вправ, які я якусь кількість років виконував незалежно від пори року і погодних умов. Навіть взимку я розчищав у дворі там в селі майданчик, або якщо це було геть неможливо, то навіть на ганку, я знаю. Думаю, що багато хто розуміє, що це таке, все одно виконував ті вправи, там, набивання різні і тому подібне. Але, як я жартома зазначаю, без м'яча я бігав швидше, і доля закинула пізніше в легку атлетику, але ще мрію ще бути футболістом, а ця мрія була актуальна ще якийсь час під час вже легкоатлетичної кар'єри, то я бігав в шкільні роки, студентські технікуми, студентські університети. І в селі спочатку так би посміювалися, так, Ми росли з братом без батька, рано він помер через рак. Мамі було важко, ми там допомагали як могли. Старший брат більше, бо він був старший. Але типу маму там трішки підстягували, підкалювали. А що твій син там м'ячем лупає по стодолі? Але мама не заборонялася, просто давала якісь завдання, лишала. Я коли приходив в школу, мав певні завдання по господарству. Я їх старався якнайшвидше виконати. І потім на толоку ганяти м'яча і бігав в тому числі. І привіт теж колегам по оздоровчим заняттям. І так посміювалися до того часу, коли мене запросили навчатися в технікум механіко-технологічному. Раніше був текстильний, тепер це економіки і дизайну, якщо нічого не змінилося. І одразу, оскільки я мав якісь там успіхи в шкільному спорті, легкій атлетиці, одразу почали мені платити на той час по рублю день харчування за дні, крім вихідних. Ну і ми міняли ті талони на гривні, рублі на той час. Так віддавали на той час п'яту частину, такий був дебілізм. Щоб назвати це просто спортивна допомога. До речі, ми її тепер не зробили це, в принципі. Але хоча б віддаємо від держави допомогу ще з перших років там незалежності вже в національній валюті немає необхідності комусь віддавати якісь відсотки за те, щоб поміняти талони на грошові одиниці. І це умовно виходило там, як не знаю, двадцять рублів в місяць, плюс стипендія тридцять, і того це було вже п'ятдесят рублів. Мама працювала в радгоспі місцевому.
Дружба. І отримував за дуже важку роботу. Десь там тих же п'ятдесят чимось, шістдесят чимось, може сімдесят чимось, не більше. Тобто це вже було суттєво, що я отримав такі гроші. А коли після першого року тренувань вже в Чернівцях я спрогресував, виграв там деякі змагання, підвищив свій особистий рекорд на всіх дистанціях, на які мене планували, скажімо так. І мені підняли харчування, я не пам'ятаю, чи два рублі був якийсь короткий період, коли така сума теж була. Рублю в день, по два, здається, короткий якийсь термін, а можливо зразу чотири. Найбільше було п'ять шістдесят, це ті, що були там кандидати з збірної ес ер ес ер. І коли я вже отримав чотири рублі в день, навіть віддаючи п'яту частину стипендії, я заробляв вже більше, ніж мама. І відтоді вже припинили насміюватися над нею. А деякі казали: о, ну що собі, прошу, ми думали, що там гупають м'ячем у дворі, а виявляється, він вже заробляє більше, ніж ти. Це так, до слова просто. Це все в рамках популяризації фізкультури і спорту. Здорового способу життя. І раджу всім по можливості застосовувати. Сьогодні у нас такий день особливий, бо ми очікуємо новин, якихось з переговорів американо-російських, з великими надіями, що там великі геополітичні гравці домовляться про щось, що буде більш-менш прийнятне для нас, і про те, що дозволить припинити кровопролиття в Україні. Я вважаю, це ключове і найважливіше. Так, у нас немало емоцій різних навколо цього. Є частина суспільства, частина громадян, наших співгромадян, які просто категорично налаштовані проти будь-яких неприємних для нас компромісів і безуглої війни.
Робити цю війну, як мінімум, припинити фазу активних бойових дій і перейти до дипломатичного розрегулювання. Але що я помітив за моїми спостереженнями, більшість тих, які категорично проти можливих компромісів, це люди, які не воюють, які не воюють, не воювали і не збираються воювати. Тобто ті, які рішуче налаштовані боротися за повернення території України під контроль нашої держави в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але при цьому навіть не збираються брати безпосередню участь у виборюванні повернення цих територій у військовий спосіб через участь у бойових діях. Це дуже фальшиво, я це не раз говорив, повторюю. Я цілком розумію, що дуже складно і неприємно йти на якісь компроміси. Доброго дня. Це Воронич, тренер наш, який приїхав в Чернівці. Старший чоловік, сподіваюся, що побачив ці дні. Іван Дмитрович. Тренер з легкої атлетики. І я сподіваюся, що все-таки здоровий глузд візьме гору і все-таки наше керівництво дослухається до позиції очевидної більшості виборців, тих, які обрали добре і уповноважили і президента, і нас працювати у керівництві нашої держави. За моїм відчуттям, очевидно, абсолютна більшість все-таки за будь-які компроміси заради того, щоб зупинити активну фазу війни, перевести вирішення проблем у дипломатичну площину. Те, що ми, така категорія людей, думаємо на подальшу перспективу, ну, знаєте, я не раз натякав на те, про що ми думаємо в контексті, я, ті, з якими ми на одній хвилі обговорюємо це. Але для того, щоб збільшити шанси, що ті мрійливі довгострокові плани можуть колись стати реальністю в Україні, розумніше, мудріше зараз не дуже про це говорити, тому що як би ми не ставилися до агресорів, вони теж можуть використати наші емоції для того, щоб розгадати якісь більш далекоглядні наші плани і, відповідно, не дозволити їх реалізувати, навіть зараз не погодитися навіть на якісь неприємні для нас компроміси. Тобто мудрі люди мали би здогадуватися, про що мова, і не накидуватися агресивно на тих, які публічно відкрито висловлюються за якісь компроміси, можливі для припинення війни, повернення миру в Україні, а просто прошурупили самі. І зрозуміло, що в принципі це достатньо мудро. Ну, а ті, які спроможні служити, воювати і не лише публічно висловлюють готовність це робити, а й практично або беруть участь в бойових діях, або не приховують, що готові долучитися до сил оборони, коли держава адекватно запросить для цього, наприклад, через пропозиції нормальні на підвищення контракт і тому подібне, і на обрану позицію з гарантіями, що якщо на тій позиції вже людина потрібно буде, потрібно буде на іншій позиції, то перехід лише за взаємною згодою, або якщо взаємної згоди немає, то давати право такій людині негайно звільнитися. І взагалі я переконаний, що всім військовим треба дати право звільнятися за власним бажанням навіть під час воєнного стану. І це, на моє переконання, реально підсилить нашу спроможність чинити опір ворогам, підсилить нашу обороноздатність. Це моє переконання. Але для цього треба бути трішки за межами рабовласницької філософії, яка панує у головах багатьох осіб з великими погонами військовими, та й, напевно, у головах немалої кількості представників влади і опозиції теж, але які перебувають у владних інституціях. І це наша велика помилка і велика біда. Спроможнішими в цих важких умовах чинити опір ворогам і бути з меншою кількістю проблем в армії і в тилу, і мати незрівнянно кращі перспективи зберігати людей для перспективного майбутнього для нашої любої України. Так, закругляюся. Пишіть в приваті, якщо є якісь питання або в коментарях. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидше повернення до мирного життя.